TikTok зараз, в 25-му році, це найтоповіша, найкрута, найшвидша і безкоштовна мережа для розкрутки будь-чого. Тобто, якщо в тебе є прикольна ідея, якщо ти хоч якось трошечки можеш включити камеру, ти, ну, дивіться, від моменту зареєстрації в TikTok, якщо ви зараз зареєструєтесь, зальєте відео, через 2 години ви можете бути популярними на всю країну або навіть на весь світ, якщо ви знімете щось дуже круте. І вас будуть всі знати. Це, тобто, і ключове, це безкоштовно. Тобто алгоритм працює так, якщо в тебе якийсь трушний, класний контент, який заходить, його по-любому він зайде. Отут, в принципі, опис, от я написав, TikTok – це соціальна мережа, де короткі відео керують увагою. Це платформа трендів, мемів, челенджів, вірусного контенту, де алгоритми просувають ролики не за підписками, а за інтересами користувача. Тут кожен може стати популярним, якщо влучить у хвилю. Для когось TikTok – це розвага, для когось бізнес і спосіб впливу. Він змінює сприйняття контенту, швидкість, креативність і захопливість. Важливіші за якість зйомки. І це дійсно так і є. Тобто якість, нуарність, фільтри, така вишуканість, вилизаність, там не треба. Там треба максимально трушне, настояще. Якщо люди бачать, що тут не наіграно, вони по-любому зацікавляться. От це вже
Не постановочний.
це вже перевірено багато разів, я вам скажу. Тобто воно по-любому так працює. І ключове, дякуючи цьому всьому, що ти можеш взлетіти просто з нуля, чуть ли не до небес, <laughs> грубо кажучи, можна наливати трафік на свою улюблену соцмережу. Так? Тобто, якщо у вас основна, наприклад, ваш телеграм-канал, або Інстаграм, або Ютуб, або сайт, ви звідси можете перелити трафік, це безкоштовний трафік, взагалі без жодної копійки, на своє щось основне, що вам подобається. І взагалі я, в принципі, раджу вибрати для себе якусь улюблену соцмережу, яка вам дуже подобається, от, там ергономіка її, як вона працює, як там, не знаю, як коменти там працюють, не знаю, що все те, що для вас важливо, якщо вам подобається, вибирайте цю улюблену соцмережу і вкладайте в неї найбільше, тому що вам навіть щось неприємне буде там приємно робити. Тому що не нравиться воно вам. От якщо, наприклад, там комусь TikTok не нравиться, ну це є таке, багато кому не нравиться, але прошу полюбити. І, ну, розібратися. Це вам в плюс завжди зіграє. Дивіться, тобто ви з TikTok можете наливати на будь-яку свою основну мережу. Це основний посил цього слайду.